Привіт! Хочу запросити тебе сьогодні на філіжанку ароматної кави. А ще мені є про що тобі розповісти. Ось усі вічно говорять про мафію, про GTA, про Барбі і Пегаса, але мені здається, що ми всі забули про одну вартісну гру під назвою Max Payne. Гра для 2001 року була революційною грою для свого жанру. У грі можна виконувати акробатичні стрибки і є можливість уповільнювати час. Цю можливість розробники назвали Bullet Time. Майже весь ігровий процес ґрунтується на використанні цієї можливості поряд з акробатичними рухами, перекати тощо під час перестрілок із ворогами. Більшість рівнів гри є досить лінійними і не мають додаткових завдань, але є винятки. Стилістика максимальної кінематографічності того, що відбувається в грі, об'єднана зі стилем нуар-фільмів. Завдяки такому нуар-стилю замість звичних скриптових роликів для розповіді історії в Max Payne використовуються графічні новелли або ж просто комікси. Протягом гри в різних локаціях можна побачити телевізори, на яких показують міні-сюжети у формі телевізійних шоу, серіалів, реклами, а також всередині ігрових новин. Max Payne – однокористувальницька гра, хоча спочатку планувалося впровадження в гру мультиплеєра. Більшість ворогів Макса мають більшу кількість здоров'я, ніж сам головний герой. Макс Пейн легко вбивається з 5 пістолетних влучань. Саме тому в гру було впроваджено режим Bullet Time і перекати, під час яких Макс абсолютно безсмертний. Крім того, у грі використовується спеціальний скрипт для автоматичного регулювання складності. Якщо гравець помирає надто часто, то знизиться влучність, витривалість супротивників. А якщо навпаки гравець помиратиме рідко, то супротивники стануть влучніше стріляти і стануть витривалішими. Сюжет. Передмова. Історія починається з кінцівки гри. Короткий ролик показує Макса, що стоїть на даху хмарочоса, оточеного поліцією, і згадує події, що відбулися 3 роки тому, тієї ночі, коли почався біль. Макс працює поліцейським у пекельній кухні. 22 серпня 1998 року, після довгого робочого дня Макс збирається додому, коли його друг Алекс Болдер пропонує йому вступити в адміністрацію з контролю за наркотиками. Але Макс відмовляється. Діставшись до будинку, він входить всередину і бачить безлад. Макс розуміє, що в будинок хтось забрався. На стіні передпокою був намальований зловісний малюнок, буква «Ві» зі шприцом, що став ключем до всього, що сталося. Раптово лунає телефонний дзвінок. Макс підіймає слухавку, і дивна жінка запитує, чи додзвонилася вона в будинок Пейнів. Макс просить її зателефонувати в поліцію, на що отримує відповідь: «Боюся, я не зможу вам допомогти». На горі він знаходить своїх дружину і доньку, убитих психами. Макс вбиває наркоманів, але було вже пізно. З'ясовується, що ці наркомани були накачані невідомим тоді наркотиком валькірином. Після похорону Макс приєднується до DEA і стає впровадженим агентом у відомому бандитському угрупуванні Нью-Йорка.
Зима 2001 року. Ще один агент DEA, друг Алекса і Макса, телефонує останньому і повідомляє, що Алекс хоче зустрітися з ним на станції метро Роско-стріт. Прибувши туди на поїзді, Макс не зустрічає нікого, але знаходить труп охоронця в туалеті. Незабаром він розуміє, що бандити Джека Люпіно, капо мафіозного клану сім'ї Пунчінелло, задумали пограбування банку на Роско-стріт. Для цього їм треба проникнути туди через занедбану частину станції, куди ніхто не заходив з початку 40-х років. Намагаючись перешкодити пограбуванню банку, Макс знаходить те, що намагалися викрасти грабіжники – акції Aesir Corporation. Підірвавши заварені двері, Макс зустрічає Алекса. Коротка зустріч переривається невідомим, який вбиває Алекса з-за рогу, тим самим залишивши Макса на місці злочину. Пейн залишає станцію і вирішує піти в готель Люпіно. У готелі Макс одразу ж зустрічає братів Фініто – Джоя і Віргіліо. Ті кажуть, що Люпіно пішов, але просив передати привіт. Розуміючи, що його легенду розкрито, Макс вбиває їх і знаходить лист, написаний правою рукою Люпіно Вінні Гоньїтті. Той повідомляє, що Ріко Муерте, чиказький бандит, має прибути до Нью-Йорка для спостереження за головною наркоугодою з продажу Валькірина. Максу залишається тільки вибратися з цього готелю. Він чує по радіо про те, що його звинувачують у звірячому вбивстві Алекса. Макс знаходить кімнату Ріко Муерте, але його самого там не виявляє. Просуваючись через готель, Макс потрапляє в номер Кенді Дон. Вона заробляє тим, що записує зустрічі зі своїми клієнтами на відеокасети. У своєму щоденнику вона згадує невідому жінку, яка купує касети з однооким Альфредом. Пустившись у підвал готелю і перервавши наркоугоду, Макс знаходить у барі Ріко Муерте разом із Кенді Дон і вбиває їх. Перед виходом із готелю Пейн знаходить пристрій для підслуховування і встигає почути нервового Гоньїтті, який наказує вбити Макса. Той розуміє, що Вінні перебуває в нічліжці поруч із готелем і вирушає туди в надії дізнатися, де Джек Люпіно. Вийшовши на вулицю, Макс бачить, як у будівлях, що належать Люпіно, детонують бомби. Макс помічає Володимира, главу російської мафії, ймовірно відповідального за вибухи, який величаво їде на своєму чорному Мерседес-Бенц. Проходячи повз старі житлові будинки, Макс бачить на дошці оголошень заголовки газет, що кричать про нього, обвинуваченого у вбивстві Алекса. Проникнувши у передпокій застарілого будинку через підвал, нашпигований вибухівкою, Макс чує телефонний дзвінок. Таємничий співрозмовник, який назвався Альфредом Воденом, повідомляє, що поліція вже в дорозі, знаючи, де перебуває Макс. Він каже, що ще подзвонить і кладе слухавку. Пізніше, у пошуках ключа до замкнених дверей, Макс знаходить лист, у якому Гоньїтті докладно описує крадіжку нелегальної зброї у Володимира. Це і пояснює нещодавні вибухи.
Макс відчиняє двері на сходи і піднімається вгору. З третього поверху шлях нагору виявиться заблокованим. Потрапити до офісу Люпіно можна тільки дахом сусідньої нічліжки. Макс спускається пожежною драбиною у дворик. У сусідньому будинку є пральня, в якій знаходиться ліфт. Максу двері не відчиняють. А він іде у сусідній будинок і, піднявшись нагору, зустрічає бандита і змушує його назвати пароль для тих, хто ховається в пральні. Поравшись з усім, Макс піднімається на ліфті на четвертий поверх. Звідти він виходить на дах і переходить по трубі в сусідський будинок, а потім повертається в ту будівлю, де і знаходиться кабінет Джека Люпіно на п'ятому поверсі. Діставшись офісу, він зустрічає там Вінні Гоньїтті. Після короткої бесіди з Максом Вінні, який схопив кулю, тікає. Пейн поспіхом прочитує зім'ятий лист, який Вінні писав Пунчинелло, розповідаючи про Джека Люпіно, який збожеволів і пускається в погоню. Після поїздки на даху поїзда і довгої погоні по дахах будинків Макс нарешті наганяє Гоньїтті в глухому куті і розстрілює його. Напівживий Вінні повідомляє про те, що Люпіно перебуває в клубі Рагнарок. Макс, з'ясувавши все, що потрібно, залишає Гоньїтті помирати. У Рагнароку Макс зустрічає сильний опір охоронців. Дорогою до Люпіно Пейн знаходить сатанинські та окультні книги. За лаштунками Макс знаходить рвані закривавлені шматки паперу на дивані, що були колись листом від самого Пунчинелло, який наказує Люпіно взяти себе в руки. Поруч розташувалися трупи, покладені по краях сатанинського знака, і список із безладним перерахуванням різних демонів, написаний кров'ю. Макс розуміє, що Люпіно збожеволів і намагався підписати угоду з дияволом, продати душу за вічне життя і нескінченну силу. Незабаром Макс зустрічає самого Джека і жахається. Перекачаний наркотиками Люпіно несе божевільну маячню і, за словами Макса, міг би витримати 15 раундів з алігатором-мутантом. Джек вірить, що він містичний вовк Фенрір із нормандських міфів, який принесе із собою Рагнарок. Макс з величезними труднощами вбиває його, і тут з'являється Мона Сакс, сестра-близнюк Лізи Пунчинелло, дружини Дона. Мона розповідає Максу, що у вбивстві його напарника Алекса винен зовсім не Джек Люпіно, і що потрібно брати вище – вбити самого Анджело Пунчинелло. Після дружньої випивки Макс розуміє, що Мона щось підсипала йому в келих. Боячись за свою сестру, Макс непритомніє. Уві сні він насилу добирається лабіринтом коридорів із передпокою у вітальню. Потім у непроглядній темряві блукає кривавою доріжкою, намагаючись знайти дитячу. Зрештою, він потрапляє до спальні і бачить самого себе в іншій подобі, який стріляє в дружину. Що цікаво, у цьому сні Макс звертає увагу на весільні фотографії та газетні вирізки, на які того разу він не дивився.
Він прокидається, розуміє, що прив'язаний до стільця в підвалі готелю Люпіно. Компанію йому складає кілер Френкі Ніагара. Макс відпускає на його адресу жарт, за що отримує по голові бейсбольною битою. Вирішивши добити Макса трохи пізніше, Френкі йде в бар випити. Макс звільняється, зламавши стілець. Він розуміє, що Мона мала рацію, йому потрібно було цілитися у верхівку організованої злочинності Нью-Йорка, Дона Анджело Пунчинелло, а не йти за першим ліпшим лиходієм. Озброєний лише бейсбольною битою Ніагари і сильно пошарпаний Макс починає гру в хованки з озброєними гангстерами, які охороняють підвальні приміщення. Зрештою, Макс вибирається на вулицю і опиняється перед входом у готель. Готель уже відвідала поліція, розфарбувавши все крейдою та обв'язавши стрічкою як новорічний подарунок. Але для гангстерів це не перешкода. Вони вбили охоронців і тепер гріються в барі. Макс знаходить там Ніагару і після тривалої перестрілки вбиває його. Дорогою до бару Пейн підслухав розмову бандитів і дізнався, що Мона спробувала скоїти замах на Пунчинелло. Її схопили і тепер катують бандити. Також Макс дізнається з повідомлення по радіо про те, що поліція вважає Пейна вбитим у перестрілці в нічному клубі. Покинувши готель, Макс незабаром зустрічає Володимира, який робить Пейну пропозицію, від якої той не може відмовитися. Борис Дайм, підручний Володимира, зрадив його і почав працювати на сім'ю Пунчинелло, залишивши в себе корабель Харон із цілим арсеналом зброї в трюмі. Якщо Пунчинелло контролює Дайма, це погано і для Макса, і для Володимира. Володимир обіцяє, що якщо Макс відіб'є корабель і всадить дорогою кілька куль Дайму в голову, він зможе взяти собі скільки зброї, скільки зможе забрати, і отримає нового союзника. Макс погоджується і вирушає в Бруклінський порт, де пришвартований Харон. Влаштувавши перестрілку в комірчинах, на складах і в коридорах контейнерів, Макс випадково дізнається про політичне замовлення для Ріко Муерте – вбивство мера. Незабаром Макс добирається до Харона. Опинившись у рубці, Макс чує телефонний дзвінок, піднімає слухавку і розмовляє з Пунчинелло. У розмові він не може втриматися від каламбуру. Скільки ти заплатив Дайму? Вже, напевно, ніяк не менше 10 центів. Убивши Дайма і всю його команду, Макс бере потрібну зброю і віддає корабель Володимиру. Потім Макс вирішує схитрувати, прикинутися втомленим, таким, що здався, і телефонує Пунчинелло. Пунчинелло призначає зустріч у Каса ді Анджело, своєму ресторані. Всередині Макс бачить порожній і темний ресторан. Через кілька секунд усе навколо починає вибухати. Пейн пробивається через палаючі приміщення ресторану до кухні і зустрічає там озброєних гангстерів, які охороняють вихід із ресторану. Коли Макс виходить із ресторану, Володимир пропонує довести Макса до особняка Пунчинелло.
Макс входить у маєток через підвал, знаючи, що за центральними дверима всередині на нього чекає вбивче тріо: Вінс Муньяджо, Пілат Провіденс, відомий як Великий Брат, і Джо Камінець Салем. Три відомі ганстери з кримінальними справами товстими, як телефонні довідники, які працюють на Дона. Дивно, що двері підвалу були відчинені, а охоронці вбиті. Макс припускає, що це Моні вдалося втекти від бандитів. Аби дістатися до Дона, Максу доведеться з боєм пробиратися особняком від підвалу до кабінету Пунчинелло. Пейн знає, що зустрічі з тріо капо Дона йому не уникнути, тому він вирішує усувати їх по одному. Тріо – остання надія Пунчинелло і його єдина козирна карта проти Макса. На кухні Пейн знаходить три карти Таро, на них зображені вежа, яка, можливо, позначає маєток Пунчинелло, диявол, який, можливо, зображає Донна, і смерть, що втілюється в Максі. Дон у відчайдушній спробі зупинити Макса кидає проти нього всі наявні сили, але ніщо не здатне зупинити ангела смерті. Першим від руки Макса помирає Пілат Провіденс, який намагався сховатися від нього за перевернутим столом. Потім Макс усуває Джо Салема, убивши водночас і двох бандитів, які сховалися в кімнаті. У спальні Макс знаходить труп Лізи Пунчинелло, забитої до смерті Доном. Тим часом стає чути цокіт гелікоптера над маєтком. У наступній кімнаті дзвонить телефон. І знову таємничий співрозмовник повідомляє Максу, що біля особняка приземлився вертоліт. Останньою перешкодою виявляється Вінс Муньяджо, який разом із двома бандитами охороняє вхід до кабінету Дона. Убивши тріо і всіх гангстерів на своєму шляху, Макс добирається до кабінету Пунчинелло і чує, як той просить у когось допомоги по телефону. Макс вламується всередину і збирається вбити Донна. Пунчинелло в страху зізнається, що він лише пішак в іграх уряду. До кабінету вдираються люди в піджаках і вбивають Донна. Макс вбиває їх і тікає з кабінету. За наступними дверима на нього чекала таємнича жінка з дюжиною озброєних оперативників. Вона вводить Максу смертельну дозу валькірину і залишає його помирати. Перед тим, як відключитися, Макс встигає почути: «Відвезіть мене в холодну сталь». Максу знову сниться моторошний кошмар. Він опиняється в кабінеті Пунчинелло, єдині двері з якого ведуть прямо в передпокій будинку Макса, який остаточно вивернутий на виворіт. Дійшовши до спальні, Макс несподівано опиняється знову в кабінеті Дона, але цього разу приміщення охоплене полум'ям. Дзвонить телефон, хтось голосом Макса несе несусвітну нісенітницю. Телефонна трубка в руці Макса перетворюється на пістолет. На столі Макс знаходить лист, з якого випливає, що Макс перебуває в мальованому романі. Пробувавши вийти з кабінету, Макс знову опиняється біля столу. Знову дзвонить телефон, по якому хтось його голосом намагається змусити його згадати.
У листі цього разу значиться, що Макс у комп'ютерній грі. Знову спробувавши вийти, Макс опиняється у своєму передпокої. Потім знову йде прогулянка кривавою доріжкою, після чого Макс опиняється у своїй спальні та вбиває себе ж, що стоїть біля трупа дружини. Макс прокидається в калюжі власної блювоти, лише з однією зачіпкою – холодна сталь. Він добирається до заводу «Холодна сталь» і помічає, що там відбувається щось дивне. Вантажівки, озброєний персонал. Пробравшись усередину, Макс зустрічає безліч озброєних найманців. Після чергової перестрілки він встигає почути команди по рації, що позначають прорив периметра і терміновий початок операції «Сліпий». Макс заходить у ліфт, що доставляє його у військовий бункер під заводом. Спустившись, Макс бачить агентів, які активували систему самознищення і вбили главу найманців. На підлозі приміщення, де він залишається лежати, Пейн помічає логотип із літерою V і мечем. Він згадує, що схожі знаки бачив у місті, тільки замість меча там був зображений шприц, знак Валькірії. Макс починає розуміти суть подій: машини обробки ВІ, файли даних, текстові суб'єкти та лабораторні дослідники. У лабораторії Макс знаходить комп'ютер із файлами про історію проекту Вальгалла. Пейн дізнається, що Валькірин розробили 1991 року як засіб для збільшення моральної та фізичної стійкості солдатів. У 1995 році, після 4 років невдалих досліджень, уряд закрив проект. Мозаїка в голові Макса нарешті була зібрана. Мішель Пейн, дружина Макса, працювала на зовнішню компанію проекту Вальгалла і випадково дізналася секретну інформацію. Дослідження нелегально продовжили і для тестування обрали будинок Пейна. Тестові суб'єкти були тими самими наркоманами, які вбили його дружину і доньку. Тепер Пейн знав усе. На жаль, усі докази незаконної діяльності були знищені після вибуху бункера, з якого Макс ледве встиг вибратися. Після такої напруженої ночі Макс вирішує відпочити і трохи поїсти. Саме тоді йому телефонує ПП, який пропонує зустрітися на парковці Чоїр Комунікейшн. Макс мимоволі починає аналізувати те, що сталося, і згадує, що ПП послав Макса на зустріч з Алексом, і туди одразу ж приїхала поліція. Бандити Гоньєтті та Люпіно знали, що Пейн із поліції. Без сумніву, саме ПП убив Алекса і підставив Макса. Зустрівшись із ним, Пейн одразу все вимовляє йому в обличчя, що означає ПП Паршивий покидьок. Той намагається запевнити Пейна, що все це неправда, але, зрозумівши, що марно, тікає на машині. Макса намагаються оточити озброєні люди. Вирвавшись з оточення, він кидається в погоню. Пейн пробігає всіма поверхами парковки, вбиваючи всіх на своєму шляху. На останньому поверсі гаража машина ПП потрапляє в аварію, і зраднику доводиться зустрітися з Максом віч-на-віч. Макс убиває його. Дзвонить телефон, де таємничий благодійник Альфред Воден призначає Максу зустріч в Асгард Білдінг, де обіцяє все пояснити. Макс приїжджає на місце зустрічі. Воден зустрічає його і представляє інших членів секретного товариства, що називається «Внутрішнє коло». Макс дізнається, що Ніколь Хорн очолювала проект Вальгалла і є відповідальною за створення Валькірина. Після припинення фінансування урядом Хорн продовжила розробку проекту. Зараз вона президент Айзер Corporation, і більше половини міста належить їй. Внутрішнє коло хоче зупинити її, але Хорн шантажує їх. Воден пропонує Максу вбити Хорн, тоді з нього знімуть усі звинувачення. Люди Хорн знаходять місце зустрічі і вбивають членів внутрішнього кола. Макс рятується, вистрибнувши з вікна, і намагається вибратися з оточеної будівлі. У кімнаті охорони на моніторі камери спостереження Макс бачить, як Воден, який раніше здався мертвим, встає і спокійно йде. В офісі Макс знаходить цікаву інформацію. Для шантажування внутрішнього кола Хорн використовувала відеокасети, які вона купувала в Кенді Дон, на яких зображений одноокий Альфред Воден. Він також знаходить плани хмарочоса Айзер Корпорейшн Плаза, підготовлені для нього Альфредом, із зазначеними секторами і президентським офісом. Макс тікає з Асгарда і деякий час блукає містом, готуючись до розв'язки історії. Макс на черговій вкраденій машині доїжджає до хмарочоса Айзер Корпорейшн. Охоронці відразу ж нападають на Макса після того, як той проходить через детектори металу біля входу. Хорн виставила проти Пейна ціле військо добре озброєних навчених найманців, проте ніщо вже не в силах зупинити Макса. Хорн розуміє, що Пейну потрібна лише вона і що Макс ні перед чим не зупиниться. У розпачі по гучному зв'язку вона кричить на своїх підлеглих, вимагаючи негайного усунення Пейна. Коридор за коридором, сходи за сходами, поверх за поверхом Макс проходить крізь охорону Хорн, з кожним пострілом все ближче підбираючись до мети. З кожною секундою опір з боку найманців лише наростає. Навіть особиста охорона Хорн не може впоратися з Пейном. Макс із боєм пробивається на четвертий поверх. Тут він зустрічає Мону. Через зовнішній голосовий зв'язок Хорн наказує Моні вбити Макса, доводячи, що Мона працює на Хорн. Мона каже, що Макс хороший хлопець, а вона не вбиває хороших хлопців. Її співчуття нагороджується кулею від охоронців. Мона замертво падає, заливши ліфт кров'ю. Двері ліфта зачиняються, і Макс залишається один проти охоронців.
Впоравшись із ними, Макс викликає ліфт і бачить, що Мони в ньому вже немає, а залишилася лише калюжа крові. Він піднімається до головного терміналу охоронної системи і отримує доступ до підвалу, де знімає захист пентхауса Хорн. Макс піднімається в пентхаус і віч-на-віч зустрічається з Хорн, але вона тікає. Макс переслідує її до даху будівлі, де вона намагається полетіти на гелікоптері. Макс відстрілює троси, що утримують високу щоглу, і пострілами змушує антенну впасти на гелікоптер Хорн, який вибухає і падає з хмарочоса на землю. Макс стоїть на даху будівлі, тримаючи в руках снайперську гвинтівку. Усі вони були мертві. Останній постріл став позначкою, яка змінила все. Я прибрав палець з курка. Все було закінчено. У цей час на дах вривається спецназ і заарештовує Пейна. Макс каже, повторюючи назву глави сакраментальну фразу: «Рвані хмари розійшлися, і я побачив зоряне небо, трохи ближче до небес». Макса саджають у поліцейську машину. Він помічає в натовпі роззяв Водена з усмішкою переможця на обличчі. Макс усміхається, і переможців було двоє. Цими словами Макса і закінчується гра. Знаєш, ця гра схожа на багато легендарних ігор, з якими я стикалася. Тут є і крапелька GTA, і мафії, і дрібка Алана Вейка, любов, зрада, відчай, біль втрати. Усі ці емоції можна пережити завдяки цій грі. Сюжет тут просто фантастичний, нудно не буде. Зараз, звісно, ми всі трохи галі балувані цією крутою графікою, тому, граючи в першого Макса Пейна, графіка буде трохи різати око. Але, повір мені, сюжет дійсно вивозить. Ще мені здалося, що розробники дуже тонко показали внутрішній стан героя через погоду. Коли він був щасливий, у нього була сім'я, на вулиці було тепле літо. Далі в грі з'явилася зима. Вона немов уособлювала все те, що відбувалося всередині у головного героя. Холод і морок. Фух, начебто все сказала. Було приємно посидіти з тобою ось так ось за філіжаночкою кави. Заходь ще, ти ж знаєш, я завжди тобі рада.